Погода познущалася з доріг. Після кількаденної відлиги по асфальту і тротуарам вдарив мороз. І авто та пішохідні шляхи перетворилися в суцільну ковзанку. На вулицях можна побачити, як люди пересуваються дрібними кроками. В основному намагаються йти по сніжному узбіччю чи автотрасі. Але один необережний рух і в лічені секунди картина може змінитися. І далі, як у фільмі.
Неужели ты ничего не помнишь? Осторожно, осторожно. Почему? Помню. Что помнишь? Поскользнулся. Так. Потерял сознание. Так. Очнулся, гипс. Все. Все.
Тільки замість омріяних діамантів у гіпсі постраждалий від кригопаду отримає щонайменше півтора місяця лікарняного. Травматолог Сергій Василенко показує рентген-знімок одного з потерпілих.
Прямая боковая проекция. Это перелом со смещением.
Это от уличного травматизма?
Да, это при падении на кисть. Этот человек будет лечиться минимум полтора месяца.
На вулицях Змієва чемпіонат з фігурного катання, так шуткують перехожі. А ось тим, хто і справді добряче гепнувся, не до жартів. Лікарі кажуть, кількість вуличних падінь зросла в рази. Травматологічне відділення – одне з найпопулярніших місць під час ожеледиці. Від малого до старця сюди йдуть щоденно.
За последнее время значительно увеличилось количество людей, обратившихся к нам за медпомощью. Но это связано с погодными условиями. Сегодня у нас было 12 человек. А вообще, начиная с 1 января этого года, всего у нас было 81 травма. Ну и из них переломов 22 человека. Отморожения, ожоги, вывихи. В основном страдают люди пожилого возраста и половина практически людей это работоспособного возраста. Также к нам обращаются дети.
22 переломи – цифра не остаточна. Мешканців віддалених населених пунктів лікарі очікують пізніше. Через проблеми з транспортом дістатися районного шпиталю селяни так і не змогли.
Я так думаю, что больше будут люди обращаться это завтра, послезавтра, так как не было возможности добраться за медпомощью. Это в основном люди из сельской местности. Просто не было сегодня возможности добраться. Маршрутки из сельской местности, автобусы не ездили в основном. Вот. Звонили, но добраться не могут.
Лікарі застерігають зміївчан. Без необхідності виходити на вулицю не рекомендують, а сідати за руль двоколісного транспорту й поготів. Наслідки можуть бути вельми серйозними.
Но есть люди до работы добираются на велосипедах. Нет возможности маршруткой добраться. И они на велосипедах так и говорят: мы ездим на работу на велосипеде. Ну как можно ехать по такой дороге на велосипеде?
И попадают к нам. Потом эти люди, они практически не вылечиваются. Если уже перелом в возрасте шейки бедра, эти люди в основном выходят на инвалидность.